Всіх вітаю, друзі! Президент України Володимир Зеленський просто зараз робить крок, якого, певне, робити не потрібно було. Це стосується перемовин, про які вчора сказав Дональд Трамп між Штатами, між Трампом та Путіним, які мають відбутися 15 серпня на Алясці. І все ніби йшло непогано до моменту, допоки президент України Володимир Зеленський не опублікував своє відеозвернення. Я б дуже сильно хотів його розібрати, бо це виглядає дуже дивно. І це дуже сильно схоже на ситуацію в овальному кабінеті, коли Зеленському говорили: не їдь туди, не їдь до Трампа, але він сказав: ні, я поїду, і потім вийшло те, що вийшло. Після чого відносини між Україною та Штатами дуже і дуже сильно зіпсувались. Зараз виглядає точно так само, і давайте ж зараз розберемось.
Шановні українці, українки, президент Трамп оголосив про підготовку своєї зустрічі з Путіним на Алясці, дуже далеко від цієї війни, яка триває на нашій землі проти нашого народу, яку все одно не закінчити без нас, без України. Путін не
Тут все правильно. Без України і без рішення України все одно нічого, війна не закінчиться. Це дуже важливий момент. Дуже важливий момент. Зараз ви зрозумієте чому.
вірив в наших людей, тому ухвалив це своє безнадійне рішення спробувати взяти Україну. Це було його головною помилкою – не зважати на українців. Я вірю в наших людей, бо українці сильні, українці захищають своє. Багато хто у світі став на бік України за час війни. Навіть ті, хто з Росією, знають, що вона чинить зло. Звісно, ми не дамо Росії нагород за зроблене. Український народ заслуговує на мир. Але всі партнери мають розуміти, що таке достойний мир.
Нам ніхто не може пояснити, і чомусь в Україні точно так само ніхто не може пояснити, що на сьогоднішній день таке достойний мир. І як до нього реально прийти. Не в якихось фантазіях, а як реально до нього можна прийти. Бо ходити і розказувати, що український народ сильний, українці все зможуть, це дуже добре. Але чомусь в цьому плані ігнорується таке явище, як бусифікація, наприклад. Ігнорується те, що мільйони українців живуть зараз за межею бідності, мільйони українців виїхали за кордон.
Цю війну треба закінчувати, і Росія має її закінчити. Росія її почала та затягує, не слухаючи ніякі дедлайни. І саме це проблема, а не щось інше. Відповідь на українське територіальне питання є вже в Конституції України. Відступати від цього ніхто не буде і не зможе.
Що тут цікавого? От так цей момент. Він тут зараз говорить, фактично він критикує Трампа, по-перше, за те, що зустріч Трамп організував на Алясці, це дуже далеко від України, це перше, це камінь в бік Трампа. Друге, це територіальне питання, так, що ніхто, Україна не буде віддавати свої території Росії, але ніхто і не казав, що Україна має свої території віддати Росії. Що зараз відбувається? Ніхрена ще не відомо. Трамп просто сказав, що будуть перемовини з Путіним, зустріч з Путіним 15 серпня. І все, це вся інформація. Замість того, щоб вичекати, так, або як мінімум подзвонити Трампу і з ним поспілкуватись, що там має бути далі, як це має бути, замість цього в нас є відеозвернення з прямою критикою Трампа. Скажіть, будь ласка, скільки часу пройде від оцього відеозвернення до того моменту, зараз ніч в Сполучених Штатах, до того моменту, допоки Трамп не проснеться і йому оце не покажуть. Що він зробить? От сьогодні, в нас сьогодні 9 серпня, я не знаю, в котрій годині там Трамп прокидається, коли він починає працювати. Але умовно, якщо це буде от після, з моменту запису цього відео, це буде через декілька годин. Можливо, коли ви вже подивитесь це відео, вже буде реакція Трампа. І як ви думаєте, як він на це має відреагувати?
Дарувати свою землю окупанту українці не будуть.
Чи Трамп десь говорив, що українці мають щось десь комусь дарувати? Ні. І тут дуже, знаєте, така подвійний стандарт. Коли велась мова про угоду про корисні копалини, так, про рідкоземельні метали, яка підписана і навіть ратифікована всліпу Верховною Радою, то там була гробова тиша. Там треба було мовчати, і там треба було вичікувати і кулуарно домовлятись про щось. Якісь комісії збирались, постійно літали в США, якісь були зустрічі в Європі і так далі. Там витримували тишу. Тут, коли з'явився якийсь маленький натяк на те, що в Україні може бути мир, в нас є публічна заява до українців з прямою критикою Трампа.
Україна готова до реальних рішень, які можуть дати мир.
До яких, наприклад? До реальних рішень яких, наприклад? Ніхто не чує ніде, ні разу ніхто не чув реальних рішень, які можуть бути конкретно.
Будь-які рішення, які проти нас, будь-які рішення, які без України, вони одночасно і рішення проти миру. Вони нічого не дадуть. Це мертві рішення. Вони ніколи не спрацюють. А нам усім потрібен реальний, живий мир, який люди будуть поважати.
Ми готові разом з президентом Трампом, разом з усіма нашими партнерами працювати заради реального і, головне, тривалого миру.
Як конкретно? Що таке оцей реальний мир? Це кордони 91-го року? Так вже говорилось, що на кордони 91-го року ніхто військовим шляхом не вийде. Тут натяк на дипломатію пішов зі сторони Трампа, пряма критика пішла. Це не дипломатичне рішення. Бо зараз навіть Зеленський, він коментує і от сварить Трампа, отак опосередковано через оцю заяву. Він сварить не прямі слова Трампа, а те, що опублікували різні видання західні, так? Ця інформація взагалі ніяк нічим не підтверджена, про віддання територій, про якісь там договорнячки і так далі. Це все просто не підтверджена інформація. Навіщо це коментувати? Я тут бачу тільки одну причину. Я можу бути неправий. Так? Це моя суб'єктивна думка, вона може не збігатись з реальністю, але оце мені особисто дуже і дуже сильно схоже на зрив мирних переговорів, так? Ну, на зрив зустрічі Трампа і Путіна. От це в мене немає більше інших думок і інших причин, через які можна було не витримати трохи часу, не поспілкуватися з Трампом після його заяви про те, що перемовини будуть на Алясці, а викатити оце.
Миру, який не розвалиться через бажання Москви. Я дякую всім нашим людям за те, що ми разом, Україна є. Дякую всім нашим воїнам за те, що ми зберегли незалежність. Стійте міцно. Це наша земля. Ми – це Україна. Слава Україні!
Ну, типу, такі заяви і оці спічі, вони були якісь актуальні на початку 2022 року. Зараз, коли вже є якісь задатки до дипломатії, ну, це просто пусті слова. От і все. Така от історія, немає просто слів. Що думає? Мені просто дуже цікаво зараз дочекатися, як відповість Трамп, яка буде реакція і чи взагалі вона буде. Дуже цікаво буде оце почути. Тому чекаємо, друзі. Що думаєте з цього приводу? Пишіть в коментарі, буде дуже цікаво вашу думку читати. Дякую всім, до зустрічі.